Плани побудови 570 гідроелектростанцій в Карпатах. Ми думали, що це нічого собі, гірше немає, і ми в березні назвали це екологічною проблемою номер один. Ми сильно помилялися. Пізніше, в квітні, став новим вже нині екс-міністром екології став пан Ставицький, головний лобіст видобутку сланцевого газу в Україні. І фактично сьогодні майже підписані угоди про те, що половина Харківщини, половина Донеччини, половина Івано-Франківщини і половина Львівщини стануть територіями, на яких буде видобуватися сланцевий газ. В той час, коли весь світ має сьогодні найбільша всесвітня компанія екологічного змісту, це компанія проти видобутку сланцевого газу. І багато країн Європи вже видали мораторії, безстрокові мораторії на видобуток сланцевого газу, називаючи це екологічним лихом, а Україна запрошує до себе компанії Shell, Chevron і інші, і говорить, що це наше світле майбутнє, енергетична незалежність від Росії і так далі. В тому числі РІА Новості приймала участь у телемості з російськими експертами. Всі експерти чудово розуміють, що це просто катастрофа. Україна йде на цьому як на зустріч просто якомусь порятунку.